Ще не вмерла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття, українці, усміхнеться доля, скинуть наші вороженьки, як роса на сонці запанує ми, ми братя, у своїй сторонці, І душу тіло ми політики. Сточить і Що українських браття, козацького роду станем, браття в бік ровали, до дону, в ріднім краю панувати, не дамо нікому Чорне море ще всміхнеться, Дніпро прозрадіє ще у нашій Україні. Наспіє, душу тіло ми положим, за нашу свободу, і покажем, що ми, братя, козацького роду, душу тіло ми положим, за нашу свободу, і покажем, що ми братя, козацького роду, а завзяття праця щира. Свого ще докаже ще волі в Україні, пісні гучна розляже, Закарпати відоб'ється, згомонить степами України, слава стане поміж народами.